Полісся Санта-Колома, Андора один два. Скажіть мені, що це? Хто може сказати, друзі? Це найголовніше запитання, яке ми розглянемо і будемо намагатися відповісти на нього в цьому відео. Ліга конференцій, перший матч домашній номінально для Житомирського Полісся в Єврокубках цього сезону в Лігі конференцій, другий кваліраунд перед матчем відповіддю вже в гостях в Андорі один два на номінально домашньому матчі. Тому я у вас, друзі, і запитую, що це було? Ваші думки. Я скажу свою думку згодом. А зараз я відкриваю це відео. Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, але чомусь після такого матчу першого у мене мало радості і втіхи. Якщо Полісся просто таким чином нам показує, що і дійсно їм Ліга конференцій не потрібна, то навіщо було взагалі грати? А якщо це просто збіг обставин, просто ну так зійшлися зорі, так все відбулося зі знаком мінус по всім параметрам, що, ну, буває, знаєте, як кажуть, м'ячик круглий, я це можу зрозуміти. І тоді я більше ніж впевнений, що Житомирське Полісся виправить цю ситуацію вже у відповідному е, виїзному матчі. Тому, друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі, це дуже важливо. Давайте разом зможемо, можливо, ми розібратися і спробувати спрогнозувати сценарій матча відповіді уже в Андорі. Я вважаю, не так все е, печально, як з першого погляду е, виглядає ця картина один два. Це не нуль три, погодьтесь. І тому я вважаю все в руках, а точніше навіть сказати, в ногах і ось тут у футболістів і взагалом в цілому у команді Полісся Житомир, Україна.
Треба просто для себе відбити ось тут, що ти захищаєш інтереси своєї країни, свого народу в міжнародних матчах, в Єврокубках, а саме в Лізі конференцій. Це дуже відповідально. Оце треба пам'ятати. І дуже акуратно, відповідально і патріотично підійти до матчу відповіді і виправити становище, яке склалося. Повторюю ще раз, я десь та майже досі до цього моменту я не можу собі надягнути, як то кажуть, або втлумачити сюди, як так могло статися. Склад, який в дев'ять разів потужніший за Санта-Колома, я про Житомирське Полісся, як так можна було навіть програвати по ходу нуль два? Поясніть мені це, друзі. Не розумію. <clears throat> Так, друзі, сказавши, що по ходу нуль два програвали Полісся, я мав на увазі відтинок матчу, починаючи десь з двадцять п'ятої хвилини, після забитого м'ячу. Гуцуляк забиває один нуль, двадцять сьома хвилина. І потім нібито взяли і прибрали Полісся Житомир і поставили якусь іншу команду. Ось з цього моменту, я вважаю, і далі вже двадцять п'ята хвилина десь і далі команду підмінили. Команда е, по ходу почала програвати нуль один, нуль два, не рахуючи оцих перших двадцять двадцять одна хвилина. Це просто жах. Я рахую, і так кажуть аналітики, психологи, філософи, що не треба на негатив минулого звертати увагу. Треба просто з цього брати досвід і не повторювати помилок минулого. А так, як правило, в подібних склавшихся ситуаціях треба дивитись тільки вперед і йти до мети, не дивлячись на всі труднощі. Я вважаю, це потрібно запам'ятати.
Хай це буде уроком, дуже-дуже жорстким, але уроком. І я більше ніж впевнений і вірю в команду Полісся Житомир, що у матчі відповіді там е, далеченько, да, далеченько, е, практично дві тисячі кілометрів між нами. Я маю на увазі між Україною і Андорою. Але навіть не дивлячись на таку відстань, є невеличкий такий факт, невеличка втіха для нас, що Санта-Колома, андорський футбольний клуб, будуть грати не зовсім на своєму рідному стадіоні. Так, в Андорі теж, але цей стадіон не є їхнім рідним, тому що рідний стадіон Санта-Колома, він не відповідає всім вимогам УЄФА. І тому Санта-Колома буде грати на більш адаптованому і приспособленому для цих пристосованому для подібних змагань стадіоні. Стадіон Естадіо де ла ФАФ, Федерації Андори, Федерації футболу Андори. Це стадіон, ну, можна так його вважати, центральний андорський стадіон. Він як стадіон для міжнародних матчів, і він вже вміщує, ну, принаймні п'ять шістсот дозволених вимогам УЄФА з е, глядацьких е, місць. І саме на цьому стадіоні буде приймати Санта-Колома. Так, він не чужий для андорського клубу. Вони не вперше будуть грати на цьому стадіоні. Вони вже приймали суперників у Єврокубках на цьому стадіоні. Але все одно фактор, психологічний фактор трішки буде не ідеальним. Це такий маленький, але все ж таки плюс для Полісся Житомир. Але я не думаю, що потрібно саме на це опиратися. Потрібно опиратися на власні сили, на ну, таку спрагу до перемоги. Ось на що треба е, опиратися команді Полісся Житомир. Друзі, я хочу сказати, що я вірю в Полісся. І більше не хочу затягувати час. Я знаю, ви не любите дуже довгих моїх промов. Тому я оголошую свій прогноз. Після поразки номінально в домашньому матчі один два я прогнозую виїзну гостьову перемогу Полісся. І при цьому тотал більше один і п'ять. Я вважаю, що Полісся повинні вигравати на виїзді один нуль, два нуль. Важливо, е, я е, не скажу, що неважливо з яким рахунком. Дуже важливо. Дуже важливо е, виграти бажано в два м'ячі, щоби не випробовувати долю в додаткових два по п'ятнадцять екстратаймах і в, не дай Боже, ще й в пенальті. Це лотерея. І, як бачимо, поки що фортуна не повертається до житомирян. Але я впевнений, що все в їх силах. Я маю на увазі прохід до третього кваліраунду. І я вірю в Житомирське Полісся, тому я прогнозую впевнену перемогу Полісся. І тотал більше один і п'ять при цьому. один дев'яносто два коефіцієнт. Це мій єдиний і остаточний прогноз. Перемога Полісся, тотал більше один і п'ять. один дев'яносто два. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, хто цього не зробив ще досі. Друзі, це дуже важливо, тому що я вивчав статистику нашого каналу. Як з'ясувалося, близько двадцять відсотків тільки підписаних, а всі інші дивляться просто так. Ви вважаєте, що це чесно? Я так не вважаю. Навпаки, я вважаю, що це далеко не чесно. І призиваю вас, запрошую, підписуємось на YouTube канал MASTER CLASS. Також хочу запросити вас зарядити наш канал лайками, вподобайками і змістовними коментарями. Пишіть побільше, жміть побільше. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую щиро всім, всім, всім вам. Тисячу разів буду дякувати. Я радий, що ви у мене є. За вашу активність, підтримку, за вашу увагу, повагу і взагалі за перегляди і за те, що ви Повноцінно приймайте участь в житті нашого каналу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава, слава З С У і скорішої нам перемоги над рашизмом. Всім удачі і всім па-па!